Hello! Сьогодні повторюємо макіяж Victoria's Secret. Сьогодні будемо повторювати макіяж. Ой, я не пам'ятаю, як її звати, якщо чесно. Тут десь поставлю. <laughs> Вот. Я думаю, що він мені підійде, бо у неї, в принципі, типаж зовнішності схожий на мій. Ну, в принципі, чуть-чуть так є. Я думаю, що можна повторити його. Для сяєння шкіри я візьму спочатку, нанесу отакий от міст від Patricia Ledo. Він уже йде з блискітками, тому я думаю, буде таке сіяння. І ще якщо я не припудрю обличчя, то точно. Так, у мене є отакий от кушон від Clio. Він якраз дуже сяючий, але він дуже світлий зараз на мене. Я думаю, він буде дуже світлий, бо він... Щас. Ну, тут так не виглядає. Це два B P. Він прям світленький. А цей у мене і матовий, і сяючий одночасно, але він чуть-чуть темніший. Тому я, напевно, цей використаю. Хоча цей було б взагалі дуже класно, тому що він сяючий. Ну, наберу сяючий сьогодні все одно. <laughs> Намачу. Ви зараз побачите, наскільки воно <laughs> світле за мою шкіру. Просто не треба було літом загорати. Ой, дивіться, у мене тут ангелок. Бачите? Ну, прям для Victoria's Secret. Я, до речі, не дивилася оцей новий випуск двадцять п'ятого року, але я збираюся сьогодні його подивитися, бо я спала. А? Ладно. Так, далі ми будемо контурувати обличчя. Краще всього взяти такий більш золотуватий чи що, таку якусь бронзу, бо у них щось таке, але у мене такого немає. Тому радуюсь тим, що у мене є. Бачите, наскільки світліше <laughs> за мою шкіру. Ну і ладно, ну нічого страшного. У них там прям аж сюди. Аж сюди. Не заважає це світло? Или його виключити? <laughs> Так, наносимо румяшка ось сюди. Будемо проводити їх наверх. You know? Отак от беремо. Не опускаємося чуть-чуть нижче, бо має бути такий чуть ліфтінг-ефект. Було б добре, якби вони були такі прям сяючі, знаєте. Ну нічого страшного, це теж нормально. Далі беремо консилер. У мене він дуже світлий. <laughs> Я ще більше вибілю собі обличчя. Наношу його так от. Аби було. І розтушованенькаємо. Так, я беру палеточку, беру чуть-чуть рожевенького і додаю на повне око.
Ось так от. На друге. І чуть-чуть проходжуся знизу. Не прям сильно, але думаю, треба. Так, далі у нас стрілочка карандашиком, я так бачу. Але у мене карандашика немає, тому я, напевно, візьму якусь кісточку. Я її забрала у своєї <laughs> подружки. Так, і ось таку воду. Ой, блін, тут війці огромні. Ось така просто, не піднімаючи її, просто як в сторону. You know? І все. Внутрішнього у нас не має бути. Хоча я люблю внутрішнє робити, до речі. Внутрішнє виглядають прикольно. Далі ми беремо блісточки. Це саме важливе. У неї там начебто якісь срібні. Ой-ой, що случилось? І наносимо ось повністю на все око. Отут тут не забуваємо. <laughs> Отак от. Вау. Ну, вообще. Потім можна дублювати і ще взяти глітера з іншої палеточки. І буде вообще круто. Я беру ще таку палеточку. Беру цього глітера, <laughs> йому вже дуже погано. І набиваю його поверх, щоб їх було дуже багато. Отак от. Отак от. Далі нам треба білий колір. Якщо я все правильно зрозуміла, то ми його наносимо ось так от. Тутово кутика. І чуть-чуть проводимося донизу. І робимо таку маленьку стрілочку внизу ока. Ось так от. І треба буде ще зробити нижні вії, намалювати чор- чорним, але дуже, дуже чуть-чуть. У мене немає чорної туші. Зараз треба буде тирити у мами. Так, і поки що намалюємо ще бровки. Бровки у неї такі прям видні. Тому ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куди це я повела? Я приперлася з тушшю. Будемо чуть-чуть красити. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, ну майже все, майже все. Добавляємо тільки глітера на щочки. У мене отакий від Girl Cult, який вже посипався. Він розбився при перевезенні, тому <laughs> бідні. Отако, зробити сяючий ефект такий. Вау. Гляньте, ну вообще. Ну красота.
О, отак от. І беремо блиск для губ. Такий от блискученький у мене від Eveline. Yes. Він у мене вже роки два. <laughs> Там срок годності не закінчився, ну ладно. А так от наносимо. А я зробила чуть-чуть контуринг губ тінями, щоб чуть-чуть збільшити їх. Так. І все. Наче все. Дивіться, як це виглядає. Вау. Ну, вообще красота.
Victoria's Secret supermodel Adriana Lima.
Пишіть у коментарях свої враження про цей макіяж і чи пасує він мені. Скажіть, який ангельський макіяж зробити наступний. <laughs> Дякую за перегляд. Па-па!